Вітаю всіх, хто завітав на канал, вітаю в новому відео. Сьогодні хочу запропонувати приготувати дуже смачну закуску з кабачками, часниковим соусом і помідором. Думаю, що, можливо, ви таку закуску також готуєте, або, можливо, призабули, або й не готували, тож буду рада вам пригадати або показати щось нового. Я використовую жовтий кабачок і нарізаю його на такі не зовсім товсті шматочки. Далі нарізаю зелену цибульку.
And all I see is stars. It's not until you fall that
Зелень петрушки.
when your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold. And
До кабачка додаю зелень,
impossible.
приправи і все добре перемішую.
And we'll dream impossible.
Кожний шматочок кабачка обмалюю в борошні, потім в яйці і викладаю на сковорідку обсмажуватись.
Until I'm breaking out my cage like a bird in the night. I know I'm changing. I know I'm changing it into something big, better than before.
Я використовую дві сковорідки, щоб було швидше. У мене багато кабачків. Звичайно, якщо менше кабачків, можна посмажити і на одній. І завжди використовую більше посуду, щоб швидше все приготувати. І коли кабачки підсмажились до золотистого кольору з однієї сторони, перевертаю на другу сторону і обсмажую з другої сторони. За цей час роблю соус, витискаю кілька зубчиків часнику, додаю майонез і все добре перемішую. Помідори нарізаю на невеличкі шматочки, щоб не були товстими. І обираю їх трішки твердішими, щоб легше і зручніше було нарізати.
From the bottom to the top, we're sparking wild fast.
Шматочок кабачка змащую соусом, далі викладаю шматочок помідора і прикриваю наступним шматочком кабачка. Це дуже смачна і проста закуска. Рекомендую і вам приготувати, якщо ви давно її не готували. Шановні глядачі, якщо ви ще не підписались на канал, підпишіться, будь ласка, підтримайте мене вподобайками, якщо відеорецепти каналу подобаються. Буду вам за це дуже і дуже вдячна. А ми з вами зустрінемося вже в наступних кулінарних відео. До зустрічі усім, па-па!